Кто-то рассказывает, что это моя земля, твоя земля, Гиви вообще, он откуда взял? Ты откуда, старина? Абхаз там какой-то? Не надо так делать, не надо рассказывать, что вы тут будете цеплять флаги и все остальное. Мы тут будем держать, держать и держать, и потом еще будем проходити. На цьому відео коломиянин Євген Жуков. Більшості українців він відомий як кіборг маршал. Його відеозвернення із Донецького аеропорту бачили мільйони, в тому числі і сепаратистів. Тепер маршал є командиром роти розвідки 79-ї аеромобільної бригади, що воює поблизу Маріуполя. Його друзі, що залишились тут, тримають із бійцями постійний зв'язок і точно знають, чого саме вони потребують. Тому вирішили зібрати та відвести хлопцям усе необхідне. Вони завжди виконують самі бойові задачі. Вони завжди вони, як розвідники, завжди попереду фронту, і ми з ним спілкуємося. Він нам дає чіткі такі вказівки, просьби. Що підказує, просто нам що бажано, що потрібно, і ми по можливості стараємося це привозити. У звичайному житті кожен із них має свою професію. Зараз усі вони волонтери. Андрій Шивага, Олександр Нагайовський почали збирати допомогу на фронт, коли батько одного із них ще до слова також був волонтером, вирішив іти воювати. Ми спочатку забезпечували його, ми вже були в курсі всіх справ і почали цим займатися більш масштабніше. Здивуванням було те, що дійсно дуже велика кількість людей, практично моментально там, тільки запостили якусь новину, зразу дзвінки, зразу хлопці їдьте, забирайте, даємо. От. То люди дуже беруть активну участь, і ну, що їм дуже велика подяка через те, що ну, надзвичайна активність. Завдяки Коломиянам автомобіль повністю загрузили продуктами. Це консервація, кава, туалетний папір, вологі серветки, овочі, фрукти, солодощі, цигарки, відра із варениками та голубцями, макарони та багато всього. Волонтерам суттєво допомогла самооборона, представники Коломия центр, пункт при ЦРЛ, яким займається Наталія Войцехівська. Та інші небайдужі краяни. Люди не тільки з Коломиї, це підприємці і жителі Отинії дуже гарно відгукнулися тлумача ближніх сіл біля Коломиї. Прийшов підтримати наших бійців і наймолодший волонтер Арсенчикові чотири. Він приніс шоколад і малюнки. Станок і сонечко, і прапор України. А хто це малював? Я слава Україні щоб держава була нашою вільною. Хлопчик також передав бійцям синьо-жовтий прапор. Волонтери вже повезли допомогу на схід серед іншого і 20 пасок. кажуть невдовзі великдень, а тому хочуть, хоч трішки свята, привести на фронт. Повернуться вони уже наступного тижня, але довго засиджуватись вдома не збираються, адже наступне авто вже майже наповнене.